Нас тема «Як на Вознесіння Господнє почути ангелів». Вознесіння Господнє – це свято дуже особливе, коли ангели наближаються до людей. Але це відбувається тільки з тими, хто правильно і гідно відзначає цей день. Коли ви приходите стати перед лицем моє, хто вимагає від вас, щоб ви топтали двори мої, не носіть більше дарів марних, куріння огидне для мене. Новомісяч і субот, святкових зібрань не можу терпіти, беззаконня і святкування. Першого дня ваших і усі ваші свята ненавидить душа моя їх, вони стали мені важко нести. Що означають ці слова? Те, що для більшості з нас свята звучать лише в земній площині. Вони не підносять нас вгору за Христом, а приземляються. Ми тільки ще більше обтяжує ними, применшуючи справжнє святкове звучання, віддаляючись від Бога. Господу не потрібні наші святкові атрибути. Йому необхідне наше серце радісне про Нього. Хваліть Бога в святині Його, хваліть Його на могутнім Його небозводі, хваліть Його за чини могутні, хваліть Його за могутню велич Його, хваліть Його звуком трубним, хваліть Його на арфі та гуслях, хваліть Його з бубном і ликами, хваліть Його на струнах і органі, хваліть Його на цимбалах дзвінких, хваліть Його на цимбалах гучних, всі дихаючи та хвалить Господа. Ось це свято банкет радості, але як важко цього досягти. З року в рік ми приходимо коло свят, і вони стали для нас чимось звичним, повсякденним. Душа свята втрачається за мішурою, за зовнішньою картинкою, сформованою традиціями, нехай навіть і благочестивими. І ми зразу враз пропускаємо щось неземне, що є камертоном святкового дня, його вищим досконалим звуком.
Цього звучання в повній мірі не досягне той, в кому світ не розп'яли. Для Господа важливо не наше приношення в цей день, а внутрішнє розташування, зречення від суєтних турбот світу, зосередження на вищих глибинах і сенсах життя. Таке зречення вимагає надусиль і сверхволі, яка вже буде не людської природи, а божественної. До такого звучання нас сьогодні закликають ангели. Вознесіння Господнє – це свято ангелів, які зустрічають на небі свого Творця і Царя в людському тілі. Церковні піснеспіви сьогоднішнього свята наповнені ангельськими вигуками: «Візьміть врата, князі ваші, піднімайте врата небесні, свої затвори вище, приймайте Царя слави». Радійте, ангельські чини, передавайте з рук в руки переможця смерті на щитах переможних, доріносіма чинми. Алілуя! І ми слідом за Господом з хвалебними піснями і радісними серцями висуваємося в шлях, шлях в життя вічне, який відкрив нам Господь через своє славне Вознесіння. Життя земне після Вознесіння Господнього не самоціль, попереду сяє світло життя вічного. Що ми повинні зробити, щоб не згрішити в цей день? 13 червня сьогодні у нас День Вознесіння. Всі прихожани Православної церкви відзначають свято Вознесіння Господнього. Воно є 12-тим, що означає, що його заборони та традиції категорично важливі і повинні бути дотримані всіма людьми, щоб Бог не гнівався і в домі завжди панували мир, щастя та удача. То які ж заборони? Є сім категоричних заборон у день Вознесіння Господнього. Не можна відмовляти в милостині, оскільки вважається, що цього дня серед бідних та жебраків ходить Ісус Христос. Не можна лихословити, лаятись, пліткувати, обговорювати когось за спиною і говорити гидоти. Всі справи є гріховними у цих свят. Не можна цього дня займатися важкою фізичною роботою, а також влаштовувати генеральне прибирання вдома, виносити сміття. Допустимі лише дрібні домашні справи.
Не можна цього дня проводити свята на гуляння на честь подій, не пов'язаних із Вознесінням Господнім. Усі урочистості краще перенести на найближчі дні чи вихідні. Не можна вінчатися та одружуватись, оскільки церква не проводить обрядів вінчання в цей день, а свято весілля просто небажане. Не можна надаватися смутку та смутку поминати померлих, тужити, плакати, надавати апатії. Такий стан може затриматись довгий час і не відпустити людину. Не можна цього дня скаржитись на своє життя протягом справ та інші речі. Інакше ситуація може погіршитись до катастрофічних масштабів. І п'ять дуже важливих справ у день Вознесіння Господнього. Цього дня важливо сходити до храму та взяти участь у службі, поставити свічки за здоров'я близьких та рідних, за їх щастя та благополуччя, а також помолитися Господу на виконання своїх бажань. Господині цього дня печуть різну випічку та здобу, а потім пригощають їх друзів, родичів та знайомих для удачі та благополуччя. Цього дня дозволено вживати будь-які страви, адже День Вознесіння Господнього не є пісним. Проте алкоголь пити категорично заборонено. Зранку в цей день можна пройтися по росі та вмитися її, щоб здоров'я було міцним та удача весь рік супроводжувала. Важливо в цей день примиритися з людьми, яких ви колись образили, чи вони вас образили. Це призведе до поліпшення життя і зміцнення відносин, набуття старої дружби. Які прикмети у цей день у Вознесіння Господнє? Якщо іде дощ, весь місяць буде посушливим. Сонце за хмарою зникло на заході сонця, завтра буде негода. День ясний, урожай буде багатий. Увечері стало душно, чекай на опади. Роса велика ввечері, наступний день ясним буде. І які ж молитви читати на Вознесіння Господнє? У світле свято Вознесіння Господнього в храмах співають тропарі, кандаки, читають молитви. В них спочатку описується саме божественна подія, а потім йде твердження обітниць Ісуса Христа, залишеного живучим на землі християнам. При читанні молитви важливо на вимовлені слова, а відчуття серця християнина. В самому початку звучить подячна пісня за те, що Ісус прийшов на землю, зазнав заради грішників смертельної муки, воскрес і був піднесений в небеса, щоб своєю любов'ю оберігати вірних йому християн. В цей день хорошо читати перед іконою Вознесіння Господнє молитву. Господи Ісусе Христе, Боже нас, що зійшов з небесних висот заради нашого спасіння і сповнив нас духовною радістю у світлі і світлі дні Воскресіння Твого, а по закінчення земного служіння Твого вознісся від нас на небо зі славою і сів праворуч Бога і Отця. У цей ясний і світлий день Божественного Вознесіння Твого на небо земля святкує і торжествує. Небо сьогодні тішиться Вознесінням Творця Всесвіту. Люди повсякчас прославляють, бачачи, що природа їхня, яка заблукала і впала, вже на ременах Твоїх, Спасе, спочиває і на небо возноситься. Ангели веселяться, промовляючи: хто цей, що приходить у славі, сильний у боротьбі? Він насправді цар слави. Допоможе і нам, немічним, ще по-земному думаємо і не перестаємо лише тілам догождати, величний вихід твій на небо обдумуючи і прославляючи, відкласти нарешті усі свої життєві і тілесні турботи і разом з апостолом Твоїми на небо усім серцем і всіма помислами своїми споглядати, не забуваючи, що там на небі оселі наші, а тут на землі ми лише подорожні і прибульці, котрі вийшли з батьківського дому і віддалилися в далеку країну гріха. Заради цього просимо Тебе, Господи, своїм славним Вознесінням віднови нашу совість, бо нічого дорожчого в цьому світі у нас немає. Виведи нас з гріховного полону тіла і світу, щоб ми тільки про горішнє, а не про земне роздумували, щоб не лише собі догождали, а для себе і для себе жили, але і тобі, і для тебе, Господа і Бога нашого, служили і трудилися.
Допоки не звільнимось від тіла і, прийшовши заслужені митарства, досягнемо небесних поселень Твоїх, на яких, ставши праворуч величі Твоєї, з ангелами і архангелами та усіма святими прославлятиме всесвяте ім'я Твоє з безпочатковим Твоїм Отцем і всесвятим і єдиносущним і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. І бажано в кінці молитви слід щиро покаятись, бо не можна увійти в вічне життя, якщо Господь не пожвавить совість, не виведе з полону гріха, не дасть земної мудрості і відмовиться від уз плоті. За обітницею Спасителя на небесах справжніх послідовників Христа зустрінуть ангели, архангели і всі святі, щоб разом на небі прославляти Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Ну, давайте я вам ще трошки, хто присоединився, може не чув, ще раз чуть-чуть розкажу вам про свято Вознесіння Господнє, що не можна робити, як святкувати. Вознесіння Господнє – це дуже стародавнє свято, встановлене ще в IV столітті і відзначається на 40-й день після першого дня Великодня в честь завершення видимого перебування Спасителя на землі, Вознесіння Його у плоті з Оливної гори поблизу Віфанії на небеса до Бога Отця. Як свідчить Євангеліє, протягом 40 днів після свого Воскресіння Спаситель не раз був зі своїми учнями, кажучи з ними про події, свідками та учасниками яких вони були, про Царство Боже. А на 40-й день Ісус прийшов до присутніх в Єрусалимі апостолам, щоб дати їм останні настанови, повідомити про хрещення їх через кілька днів Духом Святим, що дасть їм силу нести віру Христову по всьому світу. Потім Ісус привів апостолів на Оливну гору і, благословивши їх, піднісся на небо. А розгубленим апостолам з'явилися два ангели і сказали: «Мужі галілейські, що стоїте, дивлячись на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так само, як ви бачили Його висхідним на небо». Так було дано пророцтво про друге пришестя Христа.
У народі Вознесіння Христове носило кілька назв: Вшестя, Ушестя, Знесіння. Традиції наказували особливу підготовку до цього свята. В деяких областях України господині пекли пироги подовженої форми, прикрашені паралельними смужками тіста, символізували сходинки сходів, і спеціальне печиво у вигляді драбинки, і щоб було на чому Христові вилізти на небо. Як правило, сходинок було 7 за кількістю небес Апокаліпсу. Частина пирогів обов'язково віддавали біднякам, а печиво, перш ніж з'їсти, використовували для своєрідного ворожіння. Вважалося, що людина, яка кинула його з дзвіниці або даху будинку, зможе дізнатись, на яке небо потрапить в загробному житті, яка за рахунком сходинки відіб'ється. На те й небо йому і дорога, всі сходинки цілі, забезпечене місце в раю. Все розбивалося, гріхи не дадуть піднятися на небеса. В інших місцевостях пекли до свята велику кількість млинців під назвою Божі онучі. Високо цінували росу, що випала вранці святкового дня. Її буває в цей день особливо багато, як ніби земля плаче, проводжаючи Ісуса. Народні цілителі стверджували, що якщо цю росу з молитвою дати хворому, той швидко одужає, а якщо дівчина нею вмиється, стане писаною красунею і незабаром вийде заміж. Хоча в цей день в церквах не правлять панихиди, люди намагалися пом'янути померлих батьків. У народі вірили, що від Великодня до Вознесіння відкриті двері в рай і пекло. Душам праведників дозволено перебувати на землі, а грішні на цей час звільнені від пекельних мук. Вважається, що після Вознесіння марно садити овочі та сіяти зернові. До цього часу в природі все вже наповнене буйною зеленню, розкішними фарбами і ароматом квітів. Як кажуть в народі, все знос від землі до неба. Тому в цей день хлібороби не працювали, а, як і всі віруючі, йшли до церкви на святкове богослужіння, щоб подякувати Богові і попросити про гарний урожай.
Віруючі моляться про здоров'я і благополуччя своїх сімей. У народі вважалося, що перед тим, як вознестися на небо, Господь вислухав усі прохання і виконував їх. І якщо з вірою що-небудь попросити, все збудеться. Правда, прохання, пов'язані з фінансами, залишаються без відповіді. У Вознесіння саме час попросити вибачення у скривджених вами людей і пробачити тих, хто образив вас. Прийнято ходити на роздоріжжя, відвідувати своїх родичів і друзів, несучи їм подарок печиво, драбинки. А ось бажати комусь зла ніяк не можна, як і сваритися, лихословити і плювати на землю. Вважається, що в цей день Христос продовжує ходити по земних дорогах. З цієї ж причини не можна відмовляти в допомозі мандрівникам, як і в інші великі свята. Не положено виконувати важку або брудну роботу, а також всього того, що відволікає від роздумів про Бога і молитов. Зате користь приносить спостереження за погодою. Було відмічено, що хороша погода на Вознесіння, по-перше, заставу великого врожаю, по-друге, протримається до Дня Святого Михайла. По-старому це 21 листопада. Дощ в цей день віщує дощове холодне літо з великою кількістю гроз. У всякому разі, на Ілью, це по-старому 2 серпня, ну, треба 2 неділі відсчитувати наперед, точно буде гриміти. Крім того, це погана прикмета для врожаю і для здоров'я як людей, так і худоби. До речі, при будь-якій погоді відразу після Вознесіння відкривається сезон купання. У народі стверджують, що навіть якщо вода ще холодна або температура повітря не дуже комфортна, застуда від купання нікому не загрожує. Всіх ще раз я вас вітаю з Вознесінням Господнім. Бажаю вам всім мира, мира, добра, здоров'я. І саме головне, щоб скоріше закінчилась війна у нас на Україні і у всьому світі, щоб на всіх землях християнських панував мир і злагода. Бережи вас всіх, Боже. Да, напоминаю, що вечірня молитва за наших захисників, за нашу Україну і весь український народ о 21 годині. Всіх вас запрошую на молитву. Бережи вас всіх, Боже.